Доброго дня, шановні колеги! Мене звати Степанюк Володимир. Я є директором Уманського представництва компанії EridonTech, що є офіційним дилером фірми CLAAS в Черкаській області. Донедавна потреба у високопотужних тракторах в Україні була доволі скромною. Нині ситуація різко змінилася і на перший план виходять продуктивність роботи, і отут знадобляться трактори високої потужності. З першого погляду трактори мають приблизно однакові характеристики, не зовсім зрозуміло, на що саме краще звертати увагу при виборі трактора. Тому пропоную на цьому розібратися коротко на прикладі трактора AXION 950 від німецької фірми CLAAS. Це трактор, який розвиває до 302 кВт 410 кінських сил завдяки двигуну Fiat Power Train Cursor 9 з робочим об'ємом 8,7 літра системою впрыска палива Common Rail. Двигун вбудований в міцну литу рамну самонесучу конструкцію. Для максимальної стійкості вона ідеально приймає на себе всі навантаження передньої навіски та рами переднього моста. Тобто трактор створено для тяжких робіт в полі. Попереду трактор має передню навіску з великим баластом 2200 кг. Радіатори касетного типу для простоти щоденного обслуговування. Задні колеса діаметром 2150 мм. Трактор збалансований 50 на 50, має довгу колісну базу 3 метри 150 мм, яка при компактних габаритах дає більше маневреності в полі. Без баластів трактор має вагу 13 060 кг. Максимальна можлива вага з баластом 18 тисяч кг. Довга база та оптимальне розподілення навантаження забезпечує передачу тягового зусилля на ґрунт. Всі трактори AXION 9 серії обладнані коробкою передач ZF-FCOM. Широка гама швидкостей від 50 метрів за годину до 50 км за годину забезпечує високу продуктивність, при цьому низьку витрату палива. Все це характеристики КПП CMATIC. Це безступенева коробка передач, яка має 4 механічні діапазони, які переключаються за допомогою мокрих пластинчастих муфт. Це робить управління трактором комфортним та надійним. Так як при всіх тяжких роботах завжди задіяна більша механічна частина, на любій швидкості забезпечується максимальне КПД. Кабіна має 4 точки амортизації з двома точками регулювання жорсткості. В кабіні маємо органи управління, які розташовані органічно. Все управління інтегровано в підлокітник.
Всі базові налаштування трактора проводяться завдяки поворотному монітору CEBIS у діагоналі 21 см та багатофункціональному джойстику Smotion. Контроль за трактором завжди в руках водія. Він забезпечує більш комфортне та ефективне управління самих важливих функцій AXION 950. Гідравлічна система Load Sensing подачею 220 літрів за хвилину забезпечить продуктивну роботу навісного обладнання. Всі гідравлічні роз'єми обладнані важелем скидання тиску. Це дозволяє виконати легко їх підключення та відключення. Задня навіска має вантажопідйомність 11 тонн. Нижні важелі четвертої категорії з механічними стабілізаторами для обох нижніх важелів. Що стосується технічного обслуговування, то це легко та швидко. Завдяки довготривалим інтервалам заміни масла заощаджується багато часу та коштів. Таким чином, сезон витрачається менше дорогоцінного часу, а машина знаходиться там, де їй має бути, в роботі. Отже, даний трактор створений бути ефективним, економним, потужним, продуктивним та легким в управлінні і обслуговуванні. Якщо ви шукаєте надійного помічника для свого господарства, він перед вами. AXION 950.